Мгм.
Яких. А, і, відповідно, звісно, бувають різні ситуації, бо всі люди людські, ми всі дуже різні, а, але бувають і компанії, на противагу тих, які я вже озвучила, які можуть себе повести некоректно в певній ситуації, і якщо це ще збирається отак от по краплі, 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 і падає остання, як, власне, ти якраз розказала, поділилась кейсом, потім починається, як я називаю це, публічний срач. А, давайте зараз все, ми не змогли домовитися, ви мене не чуєте, а я зараз всім все розкажу, запощу переписки і таке інше. А, ну, з моральної точки зору можна по-різному до цього ставитися, але дуже часто, як я бачу, компанії мовчать. Тобто людина публікує свій негатив, дає якісь там підкріплення, хоча, ну, я припускаю, що вони можуть навіть в деяких ситуаціях бути вирваними із контексту, тому що ми, як правило, чуємо лише одну сторону. А, і, ну, от, на мою думку, в цьому кейсі, про який ми поговорили з компанією, яка займається ароматами, було б, мабуть, доцільно, щоб люди вийшли в діалог, в публічний уже тепер, бо він став публічним, і пояснили бачення цієї ситуації.
Мгм.